Да, можна тільки передати привіт владельцу вот этого Range Rover красненького, який заблокував движение для пожарных. Ну, поліція вже приїхала. Сейчас будуть штрафувати його зразу. Ну, там пожарна просто не проїде. Ну, хто вот так стає? Ну просто криво. Дніпровська набережна, 26.
Шановні нащадки славетних предків, на жаль, парковочний безлад поки не вдається подолати у дворах, переважно у великих містах. Але пам'ятайте, якщо ви залишаєте 2 метри для проїзду, пожежна техніка просто не може проїхати, навіть позашляховики не можуть проїхати там, де ви виставили жопу автівки, а там далі вже стоять інші автомобілі. Будь ласка, про це думайте і запасайтеся вогнегасниками про всяк випадок. Дякую.